В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий отець диякон Михайло, дорогі брати і отці спільноти Воплоченого Слова, дорогі духовні отці, преподобні сестрички, аспірантки наші, любі в Христі браті і сестри, дорога мама отця диякона Михайла, брат, сьогодні ми зібралися, щоб бути учасниками великої таємниці, коли Господь зсилає Духа Святого на тих, кого Він вибирає.
Присягаю послух святійшому Вселенському архієреєві Франциску, Папі Римському і боголюбивому єпископові нашому Кир Мілону та своєму настоятелеві і їх наступникам. Крім того, вірую в усе те, що увірувати наказує Свята Католицька Римська Церква. Присягаю не марнувати церковних діл, а не заставляти, ані напродавати, ані церковному братству не видавати їх на яку-небудь потребу. Присягаю, що церкву і парафію, що їх мені призначать, до кінця мого життя не залишу, але тільки про неї старано дбатиму, ані не буду переселюватися на іншу парафію чи до іншої єпархії без пастирського на це благословення. На це все я свідомо присягаю, так мені Боже поможи, в Тройці святій єдиний і ця свята Євангелія.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює і те, що їм не достає, доповнює, поставляє благоговійного диякона Михайла в пресвітерство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Прийми стихар цей аксіос.
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Прийми підраття цей аксіос. Прийми пояс цей аксіос. Прийми нарукавники ці аксіос.
Прийми філон цей, Аксіос. Прийми хрест цей, Аксіос. Прийми служебник цей, Аксіос.
Sua Eccellenza Monsignor Nilo, a nome di, del padre Carlos Walker, superiore generale del nostro Istituto del Verbo Incarnato e di tutto il Consiglio Generale qui a Roma, volevo ringraziarla di cuore per essere venuto oggi qui per ordinazione di
Преосвященний владико, від імені нашого генерального настоятеля отця Карлоса Уокера і від імені всього нашого згромадження хотів би щиро привітати е, вас тут і подякувати за те, що ми могли мати ці свячення.
E anche volevo ringraziarla per come lei appoggia i padri e la nostra comunità del Verbo Incarnato.
Також хотів би е, подякувати за те, як ви підтримуєте отців цієї спільноти.
La ringraziamo tanto per la sua vicinanza alla nostra comunità. Grazie Cuore.
Дуже вам дякуємо за, за вашу близькість до нашої спільноти, і тому щиро дякую вам від всього серця.
Volevo anche ringraziare la famiglia di padre Mihailo,
Хотів би також подякувати родині отця Михайла,
soprattutto la mamma qui presente
особливо мамі, яка тут присутня,
e il papà che ci guarda dal cielo,
і тату, який дивиться на нас із небес.
in modo speciale per aver offerto un figlio alla Chiesa e a Dio.
Особливо за те, що пожертвували свого сина церкві і Богу.
E finalmente volevo ringraziare tutti i fedeli, tutta la comunità,
І також на кінець хотів би подякувати всім вірним цієї спільноти, парафії,
per l'appoggio che date ai padri, l'aiuto grande, anche l'aiuto vostro alle vocazioni.
за всю ту підтримку, яку ви даєте нашим священикам і особливо коли допомагаєте нашим покликанням.
Vi incoraggio a continuare così, il Signore vi ripagherà con tante grazie.
Преосвящений владико Ніле, отці духовні, браття, преподобні сестри, згромадження освяченого слова, дорогі браті і сестри в Христі. Каже Святе Письмо, що віддам Господеві за все, що Він дав мені. Зараз можу вже доповнити. Підніму чашу спасіння і призову ім'я Господнє. Тому, оскільки священство є даром Божим, я дякую перш за все Йому Всемогутньому, невидимому, триєдиному Богу, що все створив і всім управляє. Йому дякую за дар життя, за дар віри, а особливо за покликання до священичого і монашого служіння. Також хочу подякувати моїй Небесній Матері, Пресвятій Богородиці, яка ці всі роки так по-материнськи опікувалася мною. Прошу також і сьогодні, Богородице, опікуйся мною, як Ти опікувалася у свій час Ісусом Христом, Твоїм Сином. Благословіння Господнє на вас, Його благодать і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Подаж, Господи, новоєлею єромонаху Михаїлу Андрею, мир, здравіє, спасення, благодаті Духа Святого в його священничому і монашому служінні на многая і благая літа.
Подай, Господи, всій спільноті отців і братів Богочого слова, всім нашим сестричкам і їх аспірантам, і всім присутнім у цьому храмі, і родині отця Михайла, його мамі Лідії, і всім, всім рідним, мир, здравіє, спасення з довгоденствієм на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа.